Здравствуйте, меня зовут София, мне двадцать один год, я музыкант.
Меня зовут Татьяна Хлопкова, я психолог.
Мене звати Хілько Андрій Анатолійович.
Мене звати Рома, мені двадцять три роки.
Юрій, двадцять дев'ять років, хотів би звернутися особисто до всіх одразу політичних діячів наших,
Прошу вас прислухатися до думки населення, до думки регіонів, до думки окремих людей,
Знаете, может быть, хватит уже портфели между собой делить. И, наверное, уже пора по-нормальному заниматься нашей страной.
до думки тих людей, які приходили на Майдан, на Майдан, на Майдани інших регіонів, в інших містах.
Мы не зря стояли, мы не зря мерзли, мы не зря голодали на этих улицах. Я лично была на Майдане, я поддерживала ребят там. И,
І в мене є запитання. Де Янукович? Це перше питання.
щоб вони не забували потреби е, простих громадян людей своїх, щоб робили для цього все необхідне, не впирались в політичні якісь танці на крові тих героїв, які загинули задля майбутнього,
и все, что, все, через что они прошли, не стоит того, тех соплей, извините, как, которые вы сейчас жуете.
То, звичайно, дуже важливо там вирішувати якісь нафтогазові питання, але на сьогоднішній день є геополітичні питання, за які переживає кожна свідома, нормальна, сучасна людина в нашій країні. Тому е, я вас прошу, зверніть на це увагу для того, щоб Україна була цілісною державою.
та щоб не забували боронити землю і не здавали все, що можна тільки здати. Це особисто все поки що.
І все-таки е, зрозуміти, що люди приймають основні рішення. Фактично, ви наші громадяни, такі як і ми, але у вас наділені повноваження, тому я прошу вас звернути увагу на ті гострі питання, які зараз є і які е, озвучують люди.
Щоб не забували, що то, що відбулося вже, може відбутись ще раз. Але замість Януковича може бути кожен із тих, хто забувся, яким шляхом він прийшов до цього. Хто йому надав владу і хто йому надає владу. Народ надав її, народ має право її забрати.
А друга порада. Якщо ви хочете, щоб люди перестали вам говорити, що ви робите, протестувати, подумайте про них, а не про себе. Дякую.
И я бы очень хотела, чтобы вы наконец-то взяли за нашу страну, как сознательные люди, как сознательные э, главы государства, коль вам уже представилась такая возможность, и Помогли нам встать на ноги по-настоящему.
Я очень хочу, чтобы каждый человек понял, <laughs> что мы единое, неделимое целое. И я хочу для своей э, страны будущего в единстве, в партнерстве, э, в самоуважении.
Щоб народ України мів, мав змогу розраховувати на вас, на представників влади і мав щит.
Чтобы людям было чем гордиться, наконец-то. Мы уже стали сознательнее все, мы уже все стали больше любить свою страну, уважать ее. И сейчас нам нужно только по-настоящему толковое управление. А люди вам помогут в этом.